Давайте подивимося, що тут у нас всередині в хаті. Вау! Боже, яка краса! Ух ти! Привіт! Це Світлана. Вона тут вже двадцять років в Буші. І ми зараз у неї візьмемо.
Да.
Підходьте, Світлана.
Візьміть тапочки, будь ласка.
Розкажіть, будь ласка, хто ви по освіті? Як так трапилось, що ви живете в Буші? Звідкіля ви самі?
Місто Вінниця, двадцять років назад приїхала сюди, ще будинків ніхто тут не купляв, з мене диви... на мене дивилися як ненормально. А, і так вийшло, що я тут приїжджала малювати, привозила друзів, вони до мене в гості, пленери, і ці друзі купили всі теж будинки, а вони привезли своїх друзів, і так пішла.
Пленери, да?
Кожен якби вносив такі корективи, щоб, ну, люди, коли приїжджали, вони залишалися в Буші і купували будинки.
Скажіть, я пишу, я пишу це відео, Оксана. Скажіть, будь ласка, а ви хто по освіті?
А перша освіта в мене проектування будівель і споруд я закінчувала, а друга освіта живопис, п'ять років Одеса, да, живопис.
Нічого собі, коли вас, так сказати, переклинило на живопис, на мистецтво?
Ну, зразу я так домовилась з мамою, вона була проти.
А, ви з самого, ви з дитинства малювали?
З дитинства малювала, вона сказала, що художники це все алкоголіки і бомжі, <laughs> що ти цим не будеш займатися.
Ага. <laughs> Ну, мама десь, може, ні?
Ні, і,
Ні, цікаві, цікаві люди, богема.
і просто, просто так вийшло, що я віддала їй диплом проектування, і вона каже: Світлана, тобі пригодиться це в житті, ти мене не розумієш. Але ви знаєте, на протязі двадцяти років побудувала тут три будинки, <laughs> і воно так і вийшло. Звичайно, опиту було мало, і тут було важко, тому що нема будівельників добрих.
Ну, да.
Але якось так вийшло. Подивитись, що з цього вийшло, зараз знімете.
Да, зараз, да, подивимось.
<laughs>
Я хочу сказати, хто е, робив дизайнер, також ви, да, я бачу, тут перероблено, да?
Ну, так, ну хто дизайнер? Я дизайном теж займаюся і роблю дизайн будинків і квартир. Ну, останнім часом у мене студія своя художня в Вінниці, в центрі міста, Барви України, вже теж понад на двадцять років.
Ого, нічого собі. Ви одна тут живете чи є родина?
Е, ну, я, вони приїжджають сюди, я приїжджаю туди, у нас сплошне зустрічання.
Дві ж, дві ж. Да, я зрозуміла. І ці картини це ви намалювали?
Да, да. Це етюди Європи. Там, де я була, я брала маленьку трошки фарби масляні, олійні і малювала, сиділа на насолоджувалася.
О, клас. Цікава, цікава, цікава хобі, цікаве хобі. Ну, і давайте з нашими глядачами пройдемось. Може, я щось знаю, може ні. Ви мені підскажете, добре?
Угу.
Так, ну що ми бачимо? Це навіть я не знаю. Ну, схоже на Чехію, ні?
Чехія, да, Прага. Це годинник відомий їхній, да.
А, Прага, да? Була. А, да-да-да, була я там.
Ось він.
Да-да-да, бачу, бачу.
Ну, може, це, це, це не знаю, що це.
Девіль Трувіль.
А, до Вільтровіль, ми там були, Франція.
Да, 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 Франція.
Боже, які неймовірні, да, два міста.
Да, да, да.
Одне таке помпезне, а друге таке маленьке, затишне, да? А це якась арка.
Париж.
Париж. Так, це схоже.
Іспанія.
А, на Іспанію, да? Це Града де Фамілія.
Саграда де Фамілія.
Поки ще не була в цьому місті. А це якісь німецькі, ні, щось?
Ні, це теж Франція, це стар, саме старе місто у Франції, це Нормандія, частина Нормандії.
Франція. Угу.
Це церква, яка побудована на тринадцяте століття без єдиного гвоздя.
Цвяха, да?
Да.
Круто. Ну це океан.
Чорногорія.
Чорногорія?
Чорногорія, да.
Так, це
Старе місто, центр.
Старе місто, це Варшава, ні?
Да.
Варшава.
То теж Варшава.
Це також Варшава, то Венеція.
Ну, то, то зрозуміло. <laughs> Да.
Так, зрозуміло. Ну, це наша пані красуня.
То Германія.
Так, це Германія і Німеччина. І де саме?
Німеччина, да. Ой, старовинне містечко десь на кордоні з Францією туди, на ту сторону.
Угу. Цікаво. Так, ну це Італія.
Італія.
Да, Італія, Тоскану, напевно, ні?
Да, да, да. Туди до Сицилії.
Тоскану я вже тільки були літом, влітку. Так, це ця кар...
Міст.
міст, міст, це Прага, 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 Карлов міст.
Карлов міст, да. Да, да, да. Це Чорногорія теж.
Чорногорія. Слухайте, ну, <laughs> такі нічогось, наче як океан. Так, щось знайоме, але не знаю що.
Це Польща біля Жешів, Жешів, містечко Жешів.
А, вже ще. Так, там зверху то Італія, напевно, ні?
То, то Флоренція маленька, то Рим.
Греція? А, Флоренція, да, бачу. То Рим, бачу. А тут?
Іспанія, Гауді парк.
Ага, круто, да.
І Німеччина.
Німеччина і це Австрія, Франція.
Франція, Франція.
Я бачу ось.
Беньоль де Лорн.
І це також Франція.
Да, так, Беньоль де Лорн.
Ну, пані Світлана, я вам хочу сказати, ви гарно мандруєте, класно.
Я люблю мандрувати. Ось недавно, от бачите, в галереї там етюди нові привезла.
Да.
Вчора вон бушу писала.
Угу, я бачу, да.
Е, да, такий сонячний, да, такий варіант.
Ось, ось, осінь, осінь. Да, осінь, бачите, клас.
Це вчора ще свіже бігом писала.
Горить, прямо горить все. Ну і давайте ще покажіть нам, що у вас там кухня є, да? Як ви зробили.
Да, ну так, вибачайте за безлад, да.
Це ж старовинна хата, ви її переробляли. Ага, боже, ви навіть двері ці залишили. Отака маленька кухонька. І там у вас кімната.
Ну, десь вісім квадратів є.
І там у нас кімната, да?
Да, тут кімнати, але,
До речі, ви можете приїхати і тут відпочити.
але вибачайте, я ж кажу, що я не, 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 не чекала гостей.
Слухайте. Ні, все добре, все ідеально. Ага, і там ще кімната. Ого, то у вас велика кімната. Слухайте. Ну, по максимуму ви залишили. А це, це ви самі об, обкладали, да, оцю піч?
Це робила, да, таку піч, робила піч е, цей, кахельну.
Круто. Так, це ви мені підсказали ідею. Ідею підсказали одну. Я потім з вами поділюся. Ну, круто, слухайте, то до вас можна приїхати і відпочити тут, да?
Да, да.
Добре. От така, бачите, е, цікава людина, яку ми знайшли ще одну в мі- в селі Буша. Все, кажіть людям.
Галерею ще побачите зараз.
Ні-ні, запро- запрошуйте людей.
Так. Ем, запрошую до Буші, до своєї душі, тому що тут ти відчуваєш себе тою, яку ти є всередині.
Згодна. Щиро дякую.